Слухай, я бачу, що тут ти вийшов трошки за межу стандарту, що стосується ширини міжрядь. Чому, з чим це пов'язано?
Це вже пов'язано з досвідом. На Вінниччині все-таки немає стільки, стільки сонячного світла, скільки на півдні України. Тому ми не застосовуємо сімдесят п'яте міжряддя на сімдесят п'ять сантиметрів, застосовуємо на дев'яносто. Які переваги цього міжряддя? По-перше, морква отримує більше світла, більш, більш вирівняні плоди, немає малих плодів, тобто глушіння моркви одна одної. А по-друге, коли вже морква доволі висока, вона майже змикає свої рядки, і комбайн, коли збирає на сімдесят п'ятому міжряді, він відриває крайні рядки, ну, коли гичка перекручується, вона, воно відривається, і потім той наступний рядок важко копати. А при такій схемі комбайн копає, в принципі, ідеально, майже не залишається в землі коренеплодів.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, акцентування на які гібриди ти робив цьогоріч і чому саме ти їх обрав?
Ми взагалі прийшли до того, що користуємося гібридами компанії Бейо. Чому? Тому що дуже гарної якості плоди. Ну, відповідно, у нас тут є два гібрида Каскад і Корасао. Корасао – це більш рання, щоб диверсифікувати збирання. Е, Відповідно, інший гібрид на зберігання, він гарно лежить. Ще ми використовуємо у своїй діяльності клосовський болівар, але останніми роками дуже, ну, неякісне насіння, тобто малий калібр цього насіння, тому ми вже кілька років не користуємося. Хоча також непогана морква для вирощування саме на Вінниччині.
Ну, Клос обіцяє виправити ситуацію.
Так.
Думаю, що з наступного сезону там буде інша історія. Ну і таке, знаєш, питання, мабуть, яке цікавить багатьох. Планова урожайність ось цього поля по моркві, як ти думаєш?
Я думаю, що від сімдесяти до вісімдесяти тонн з одного гектара. Тому що сходи були доволі якісні, це видно по розташуванню коренеплодів в ґрунті. Відповідно, гребнєва система дозволяє отримувати якісний рівний коренеплід. Бачимо вже на сьогоднішній фазі. Це, це ще при такій фазі моркви, при такому розмірі, десь, тобто ще місяць цій моркві, як мінімум, нарощувати коренеплід, який має бути, ну, як мінімум, ось до, хвост, до, до відірваного хвостика довжиною з заокругленим кін, кінчиком.
Якщо брати по вазі, то це в два рази десь більше.
Так. В два рази більше має бути.
Угу.
Да. І тоді ми от можемо розраховувати на таку урожайність. Але важливий фактор, багато хто сіє прямим посівом моркву, багато хто сіє на грядах. Ну, це неефективна методика, тому що дуже багато, до двадцяти до тридцяти відсотків саме нерівних плодів, а це все брак, який просто навіть з поля не забирається. І це втрата по урожайності суттєва.
Тому важливо, щоб у моркви було куди розвиватися.
Угу. На сьогоднішній день е, від, чого- від чого це залежить? Е, от, е, Від, від підготовки ґрунту, від поливу, від, чи від комплексу?
Ну, це все комплекс. Насправді без поливу взагалі овочами немає чому займатися, це база.
Ну, це база, база.
<laughs> Тому, <laughs> якщо у вас води не вистачає, також не потрібно займатися овочами. Або якщо у вас вистачає на один гектар, значить потрібно сіяти один гектар овочів. Тому тут комплекс, тобто кількість, норма висіву, відповідно вирівняність плодів при цій нормі висіву. Тобто, щоб вони були, якщо вони всі стандартні, відповідно це і урожайність, те, що ми говорили попередньо про схему. Відповідно, збереження в якісному стані, тобто догляд за цією, за цією культурою. Ну і відповідно не забуваємо, що збирання також має бути максимально ефективним, щоб нічого не залишалося, щоб максимум було, мінімум було пошкоджень, максимум урожаю. Тому е, багато хто боїться моркви. Вона не така складна у вирощуванні, тут більше фактор отримання сходів саме по моркві. Але насправді, якщо розібратися у всьому комплексі, то морква <laughs> складна культура.